Нафтогазовий дайджест новин від компанії NEWFOLK ен ка це. Високотехнологічні два D і три D сейсмічні дослідження допоможуть розкрити потенціал заходу України. Карпатський регіон є одним із найбільш нерозвіданих в Україні. Тут можуть знаходитися значні родовища нафти і газу. Укргазвидобування інтенсифікує дослідження цих територій, щоб розкрити цей потенціал, розповів Максим Вітик, директор із стратегічних проєктів під час конференції Geopetrol дві тисячі двадцять два у польському Закопане. Першою складовою стратегії за цим напрямом є якісне геологічне вивчення регіону, проведення високотехнологічних два D і три D сейсмічних досліджень. Про перспективність такої роботи підтверджує досвід Польщі. Завдяки ретельній розвідці Карпат по свій бік кордону сусіди свого часу змогли суттєво наростити ресурсну базу, а слідом за нею і видобуток. Друга складова – буріння на великі глибини для розкриття нових покладів вуглеводнів. Це технологічно непрості операції, зважаючи на гірський ландшафт та набутий спеціалістами Укргазвидобування досвід і сучасний технологічний парк дають змогу виконувати їх на новому рівні, в нових масштабах. Щодо інших новин тижня. Україна накопичила у Пе Ес Ге майже чотирнадцять мільярдів кубометрів газу. Nord Stream назвав безпрецедентним пошкодженням на Північному потоці. Німецькі ЗМІ пишуть про можливу диверсію. Завантажити нафтогазовий дайджест можна за посиланням в описі.